Всім привіт, hello, my dear friends. Ось зараз у нас так квітне Queen Elizabeth, королева Елізавета. Вона завжди інтенсивно квітне у вересні. От у мене чомусь так. І дивіться, я зараз не можу до неї добратися. Ось. Тобто вона не зупиняється квітнути. Дивіться, скільки пуп'янків, незважаючи на середину вересня. В мене Queen Elizabeth дуже себе добре веде. Тобто вона в мене завжди квітне, завжди в гарному стані. Як мені хтось писав, що там вона щось дуже проблемна, в мене ні. Ось інший кущик королеви Єлизавети. Ну, мені подобається ця троянда, такий ніжний, насичений колір. Вона така дуже яскрава, коли на дворі так, темно вже робиться, так надвечір або зранку. От зараз у нас восьма година ранку, і вона така ще дуже яскрава, гарна-гарна квіточка. Ось вона, дивіться, цей в мене кущик взагалі вже, ну, понад два метри. Яблуня ось трішечки їй заважає, але гарна троянда, мені вона дуже подобається, я завжди нею милуюся. Це, дивіться, яка вона висока. Ось. Ну, дуже-дуже висока вона така виросла. Я коли купувала, навіть і думки не мала, що вона буде така висока. І їй скільки, я думаю, що років шість, ось так десь. Угу. Не пам'ятаю вже. А взагалі в саду у нас вже, як, уже осінь, так. Взагалі відчувається вже в саду осінь, ось листя, яке потрібно прибрати. І деякі троянди ще досі квітнуть, ну, як королева Єлизавета, як ось ця Red Intuition. Ось, давайте підійдемо до цієї троянди. Це в мене Шопен, який ви вже добре знаєте. Ось ця троянда завжди, ну, ось продовжує квітнути. Бачите, також незважаючи на середину вересня. Я знаю, що кажуть, що вже в кінці, в кінці серпня всі троянди потрібно зрізувати і не давати їм квітнути. Ну, я нічого не зрізаю, я так залишаю, мені не хочеться зрізати такі гарні квіти, обрізати, і хочеться, щоб троянда квітла якмога довше. Ну, ось дивіться на цей кущ, ось дуже здоровий. І ще дуже багато пуп'янків. А ось сусідка, я вже її, ну мені потрібно її, мабуть, звідси пересадити. Це така ґрунтопокривна троянда Червона, і вона також не зупиняється квітнути. Я обрізаю ці пагони, але вони завжди на ось цю Шопен зверху налазять. І ну, так я її посадила також десь п'ять років тому. І, бачите, не знаючи, що вона така буде велика рости. Ось ще Шопен. Шопен також росте дуже розлож, розлогим кущем, кому це цікаво, ну така, прям як шраб. Так що майте це на увазі, кому, кому, хто буде її саджати. Ось ґрунтопокривна. Не знаю, що мені тут навіть і робити. Треба подумати, чи пересаджувати, чи не пересаджувати. Так, Golden Monica. Ну, тут у нас що? З цієї сторони Engagement, Dolce Vita. Також от добре вона, дивіться, ось такі в неї бутони гарні. Все, вересень місяця троянди все ж таки квітнуть і не перестають нас радувати. Це тут в мене Ель Торо. Також, також відцвітає. Не вспіла засняти я така трояндочка. Ще вчора вона була, як же ж вона називається? Віолет парфюм. Не засняла. Ну, нічого. Ну, бачите, зараз в такому стані у нас трояндочки. Все, на цій, на цій ноті хочу побажати вам гарного, спокійного, мирного дня. Все, все буде добре. До побачення.